У стінах Черкаського державного технологічного університету всі охочі мали можливість познайомитися із сучасним письменником, науковцем та педагогом Олександром Козинцем. Принагідно автор презентував збірку «Ластовиння», у якій зібрав вірші війни та миру.
Збірку «Ластовиння» Олександр Козинець називає поезією війни та миру. Більшість поезій про війну зібрані в проміжку з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого року. Поезії миру свіжіші за останні декілька років.
Тому що наша країна достатньо вже пережила страждань, хочеться говорити про світло, про перемогу і про добро. Тим паче, що зараз у травні, як ніколи, для країни важливо, зважаючи на ту кількість атак і всього іншого, підтримувати і вболівати за це. Будь-який вибух, він залишає сліди, він залишає ці сліди, які сьогодні цим ластовинням війни, на жаль, вкрита вся країна. І ми часто забуваємо про те, що це ластовиння ми бачимо і на полях, і не лише на наших фізичних тілах, а й на ментальних.
Детальніше розповів автор і про оформлення самої збірки.
На обкладинці зображений будинок, в якому не світиться дев'ять вікон, адже фактично вже у нас дев'ять років триває війна. Також літерка О у слові «ластовиння», збірка має таку назву, вона прострелена, що теж символізує про те, що у нас досі триває війна.
Познайомитися та послухати свого сучасника прийшла пані Анна. Каже, такі зустрічі особливо актуальні зараз.
Цікаво ознайомитися з нашими сучасними поетами, прозаїками. І взагалі наразі ну, більшу популярність це все озброїло, о, здобуло. Тому наразі це дуже актуально і на часі.
Зі своїми студентами-перекладачами завітала й доцентка катедри іноземних мов та міжнародної комунікації Ірина Багач. Вона переконана, знання, здобуті на зустрічі, стануть у пригоді.
Оскільки ми готуємо перекладачів, то ми часто говоримо їм, що бути гарним перекладачем, треба перш за все знати свою рідну мову. От я думаю, сьогодні буде дуже хороша нагода послухати не просто українську мову, а поетичну українську мову і зрозуміти, над чим, можливо, ще треба буде попрацювати їм, як майбутнім фахівцям, тим більше у нас є студенти, які цікавляться перекладом саме поезії.
Олександр Козинець не лише поет, прозаїк та композитор, а й викладач Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Він, на думку Марини Северенчук, може багато чому навчити і колег, і пошановувачів.
Може дати приклад не тільки колегам-освітянам, а і студентам, як потрібно любити українське слово, розвивати його, популяризувати українську мову і сучасну українську літературу, тому що у Олександра Козинця досить нестандартний підхід і до поезії, як на мене, і проза у нього така досить філософська.
Збірка «Ластовиння» вийшла на початку дві тисячі двадцять другого року, а зустріч приурочили до восьмого травня, Дня примирення, історично важливої дати, каже проректор університету Валентин Лазуренко.
Це вірші, як для мене, вірші миру і вірші перемоги, і вірші нашого сьогодення, і оте, оте ластовиння, яке в нас на сьогодні на нашому тілі нашої держави, яка сьогодні бореться із агресором.
Ірина Марченко, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».